Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте на безумному місяці подивимось наш останній сьогодні розклад. Я так думаю, я ще не знаю. Саме думки на ніч я роблю для тих, хто цього прагне, хто очікує. Кому це не цікаво, знаєте, як ви пишете, скільки можна, можете просто проходити мимо. Навіть не потрібно писати. Ну, не витрачайте час на оці от, хочеться сказати, ну от мені, якщо не цікаво, я просто проходжу, я не пишу. А мені це не цікаво. Навіщо? Ви хочете, щоб я вас помітила або хтось? Ну не цікаво, не дивиться. Так, <laughs> я жартую зі всіма. Мені байдуже, я просто от підкреслюю, щоб потім не писав, а мені не цікаво. Ну, не цікаво, ну, і добре. І так, хто ви у мене? Давайте так, подумайте про себе, а потім ми подивимось, хто там думає про вас, хто ви у мене. А потім, хто та людина, він, вона, ті парні чи дівчата, і що там думає. Ну, давайте трошечки так пожартуємо, так? Не завжди ж серйозним обличчям розповідати якісь такі не дуже серйозні теми. Ні, якщо серйозна тема, то я розумію, що потрібно говорити серйозно, і я буваю навіть сильно входжу в цю ваші ці переживання, хвилювання, тому <laughs> зараз на ніч я не хочу цього. Тому я жартую. І так, хто ви у мене? Так, от починається. Ох, які спокусники тут знаходяться у мене на каналі. Боже мій, десяточка, дьявол, десяточка кубків, двійка пентаклів, трійка жезлів. Ну дивіться, боже мій. Давайте так, я розповім, хто ви для цієї людини. Ну, щоб вам було зрозуміліше. Так, а то хто ви, ну, ви знаєте самі, хто ви. Ви дуже сильна спокуса. Ви так маніте по дьяволу. Тут неважливо від статі. Тут це не залежить. Я просто, знаєте, я дивлюся на карти, і я просто розумію, от я не хочу от розчинятися, коли я вам розповідаю ситуацію, тому що я, знаєте, якби переживаю через себе, і мені, ну, потім, ну, важко. <laughs> Тому я трошечки, я вмію просто ставити, так би мовити, кордони, так, щоб не відчувати. Але ви просто не уявляєте, що там ви ідеал, ви спокуса, ви одночасно жінка чи чоловік, з якою або з яким дуже хочеться щастя, гармонії, любові. Але ви стоїте на виборі, ви в русі йти вперед, ви не хочете нічого чекати, ви взагалі-то думаєте, оці токсичні такі от прояви мені не важливі. Людина тут сильно кортить побути з вами і насолодитися, так би мовити, цією вашою енергією. Таке враження, що ви та людина, яка може з попілу зцілити коханням, розумієте? Ви можете просто підійняти цю людину, яка думає про вас на ніч, до небес. І ця людина знає про це, яка думає про вас. А хто він, вона? Давайте подивимось. Шестірочка пентаклів, смерть, колесниця, дев'ятка пентаклів. Одинока, одинока. Навіть якщо людина ходок, неважливо, <laughs> хто жінка, чоловік, ходаки буває. Ходаки бувають і вони. Так, дивіться, ця людина, то ходок не просто так сказала, тому що тут і шестірка пентаклів, і колесниця. Дивіться, він, та людина, він чи вона, яка тут і зараз переживає перелом у своєму житті насправді і намагається поєднати прагнення до нових якихось перемог, так, із бажанням залишитись стабільним і самодостатнім. Але людина, ходок, не просто так сказала, тому що людина може розпорошувати свою енергію в різних містах. Це енергія може бути фінанси, це енергія може бути тут приїхав, там приїхав, і вашим, і нашим, і з всіма. Але от по смерті зараз людина взагалі повинна проходити дуже сильну і глибинну трансформацію. Це закриття старих якихось етапів. І тут вже, знаєте, по прямій, будемо так говорити, смерті людина не зможе не пройти. Її будуть просто-напросто виривати у неї все те, що повинно вже якось трансформуватися. Ну, така тут історія стосовно цієї людини. Не знаю, хто ця людина для вас. Ви, напевно, вже зрозуміли. Але ви для цієї людини, ну просто Гаряча штучка. Навіть якщо ви чоловік. До вас людину просто розриває. Ну, по колесниці, я <laughs> людина сама. По колесниці ж це не тільки рух. Тарологи зрозуміють. Це ще карта побачити і взяти. Так. Тому будете знати. <laughs> Це не тільки переможе. Переможець, ну, така, взяти силою навіть. Серйозно, ще й з дьяволом, ну, <laughs> ви ж розумієте. Приїхати, побачити і... Ну, якщо це дівчинка, вона таке робити не буде, я думаю. Хоча зараз дівчинки бувають різні. Є дівчинки самі беруть. І буває не своє. Але це таке. Ну і що там вночі, на ніч людина думала? Давайте вже розкриємо ці карти. Двічка жезлів, сила сильно тягне, сильно... Ой, ой! Сильно тягне, аж не можу. П'ятірка мечів. Що ви там зробили з людиною? Боже, і паж мечі, і лицар мечі, жезлів, і сила – це ж дуже сильне притяжіння і бажання, так сильне бажання прийти до вас ночі прямо, знаєте. Вночі ця людина намагається якось приструнити себе, тримати, стримувати своє таке сильне притяжіння до вас. Це про пристрасть, це про бажання, але є страхи. Напевно, є чому, так? І людина може програвати в голові, так? Чи справиться вона з вами? <laughs> Ну, якщо у вас дьявол виходить, то, напевно, ні. <laughs> Ну, це роздуми з людини. А людина мріє, так знаєте, людина мріє, вона програє різні варіанти взагалі, як би можна було би до вас якось просунутися, різні сценарії, в яких ви дуже сильна людина, сильна в тому сенсі, що ви дуже сильно притягуєте цю людину і ви прям вабите. Таке враження, що людина просто зараз на піки сексуальних емоцій. От я зробила розклад для якоїсь людини, яка про вас думає, яка тут і зараз на піки цьому. Це дуже потужна саме вогняна енергія. Вона може бути і як випробуванням, так? Вона ж може і спалити себе, якщо її не приборкувати, якщо їй не дати десь вийти, розумієте?
Людина спостерігає за вами, вона постійно цікавиться, людина думає, шукає якусь інформацію про вас. Так, і розуміє, що ви тут якісь виставили по дев'яточки жезлів кордони. Ну, слухайте, ну відкрити віконця, там, я не знаю, там. Ну, я не знаю, <laughs> ночі. Людина от горить вами. Отакі от думки на ніч.